Слава Ісусу Христу, слава Україні! І я знову сьогодні, це субота, перший раз в суботу приїхав, думаю, подивлюся, який базар. Ринок, це гуртовий ринок у Львові. І мене дуже багато питали, чи є вже цибуля. Я казав, з вересня місяця, а це бачите, ще в кінці, другий день, в кінці серпня вже є така сіянка, тиканка, хто як називає, арпаш. І вона у нас є по вісімдесят п'ять гривень. Прошлий рік я садив монтану на осінь і весною садив. Осіння трохи крупніша була, весною трошки, але вродила непогано. І в тої пані є такі сорти.
Шеба, Креол, Боліро, Штуті. Що в нас є на сьогоднішній день? На сьогоднішній день.
Це
Ред Барон, Румба і біла ще є.
румба. І ще біла. Та теж сто, та?
Так, ці по сто. Ці вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять оті сорти, а така, така і така сто гривень.
А та скільки? сто тридцять кілограм.
Так що вже є кому.
Приїжджайте, заходьте.
Та заходьте, беріть вісімдесят п'ять. Така по дев'ятнадцять. Товстий Чернівці по вісімнадцять. Помідора багато. Бачите, яка в розрізі. І є п'ятнадцять з ящиком на гурт. Такі по шістдесят перець. По п'ятнадцять. Питають на томат. Якраз супер. Ну, такі шістдесят гривень. Такі по сорок п'ять, такі по тридцять п'ять. Ось вам і по п'ятнадцять можна взяти такі помідори. По сорок гривень. Салат такий. Кріп сто двадцять, а петрушка
Йой, Пушко, давай же стільки.
вісімдесят. От такий гарний, така гарна петрушка. І така цибулька зелена по сто п'ятдесят на кілограм. Гіркий двісті, а такий по сімдесят п'ять. Роздріб сімдесят, трошки менше. тридцять три на гурт. двадцять вісім, сімдесят, двадцять сім.
чотири сімсот. Давайте до ста вам поставлю.
Є по двадцять. Роздріб дорогше трошки.
До ста поставлю вам на, на наклад.
п'ятнадцять.
Брати ще одного пакета?
І помідори п'ятнадцять такий. Помідори дуже багато є. Від п'ятнадцяти і вище. І багато в роздріб беруть. Субота, людей багато є. Ракель по дев'ять бачив, великий качан.
Е, сімдесят.
сімдесят. А молода?
Е, молода двадцять.
Брюссельська двадцять і пекінка сорок така.
двадцять п'ять.
Добре, дякую. Десятий ряд, двадцять четверте, двадцять п'яте місце. Картопля з чорнозьому. Скільки? чотирнадцять. Огірочок такі тридцять три, пекінка сорок, савойка двадцять п'ять, молода двадцять така і тридцять п'ять чері, баклажан двадцять шість, тринадцять, помідор п'ятнадцять, перець білозерка сорок і сімдесят, капі теж сімдесят. І в нас ще є
Змотувач і розмотувач капельної стрічки розбірний. Продається за номером телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять сорок три сімсот двадцять дев'ять. Ціна даного апарата три тисячі дев'ятсот гривень.
сто вісімдесят, жовтий така сливка, двадцять п'ять. Бурячок у нас десять, морква десять і п'ятнадцять, цибулька тринадцять. Дякуємо. Картопля тринадцять. Така сітки по десять середня. Канагурт по сорок. Така гарна капуста по дев'ять. Ось така рив'єра по дванадцять. А можете на посадку взяти. Є трохи крупніша, є така, але дванадцять, а не двадцять п'ять. Буряк десять, морква десять. Ось такий асортимент. А така посадочна скільки у вас? Посадочну можна взяти десять. Це білороса? І можна по п'ять гривень взяти отаку капусту. Кукуруза по сім, буряк вісім і картопля дванадцять. Часник по п'ятдесят є, по сто, по вісімдесят. А така димка скільки в тебе? сто п'ятдесят. Товару багато. Така по дев'ять морква є і картопля дванадцять. Каже королева Анна. І картопляний ряд. Але і цибуля, звичайно.
Аризона і Рив'єра. По дванадцять? тринадцять дванадцять. Об'єм є. Це картопляний ряд. Ну і капуста по дев'ять така. Морква така по вісім. І є Baltic Rose. Гарна, дуже добра, розвариста. Мені краще, ніж білороса. Ну і роди краще. Отака. Така гала шнегарит тридцять вісім. вісімдесят, сорок. Груша вісімдесят така. двадцять п'ять така слива крупніша, двадцять менша.
Має, а коней взагалі бомба. Нате на смак.
Гала і хоней по тридцять вісім.
На.
Будемо пробувати.
Дивіться.
сімдесят до тридцяти. Угу. Молдавський по шістдесят на гурт. Такі по сорок п'ять є на гурт. І прийшов до ягідника. Пожина по скільки? двісті.
Зараз приїхав, сам не знаю яка.
А лохина?
двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят.
двісті двадцять, двісті п'ятдесят, залежить від величини. І ціни на виноград сімдесят, сімдесят п'ять, кишмиш такі сто, вісімдесят, є по п'ятдесят, вісімдесят п'ять, мускат вісімдесят п'ять, гурт п'ятдесят є, бачите, сто п'ятдесят полуниця,
Клубніку.
сто п'ятдесят.
То є ще може бути така
І така ціна. І персик сімдесят п'ять такі. Є по сто тридцять п'ять на гурт. Кишмиш такі інтересні. Кишмиш маленький, а це може цінник такий шістдесят гривень. І ціни. Вікторія сто, Аркадія вісімдесят п'ять, кишмиш вісімдесят.
Як вітрина?
Гарна вітрина.
Що вам, як вам тут?
Красиві. Такий гарний товар. Заріччя. Це Закарпаття. Бачив теплички. От такі вирощують. Дуже красиво. Така сливочка з Одеси по двадцять. Достигша повністю, бачите. На закрутку. Ну і так непогано.
Ну і огірок холодно. По тридцять два тридцять три такі. І кавун по двадцять такий свіженький, великий, гарний.
Диня.
Така по сорок п'ять. На гурт таки по вісімнадцять є. Така диня сорок п'ять. Якщо багато, на гурт вісімнадцять. Продюсер, бачите, він трохи світленький, але він дуже смачний.
Але він солодкий.
Смачний. Миколаєва кажуть. І кавуна вже трохи менше є. Вже нема тільки фур. Місця вільні. Ну, ще кавун є. Пробуємо. І в Сереги завжди смачний, бо я пробую в нього. І по скільки за кілограм?
двадцять гривень.
двадцять гривень на гурт, а?
дев'ятнадцять на гурт.
дев'ятнадцять на гурт. Ясно. Люблю знімати, коли Серега кидає. В нього так файно виходить прямо. Ну і кавун суперовий.
Доброго дня!
Дай Боже, дай Боже.
Слава Україні!
Героям слава.
Зараз грузимо.
Грузите, да?
Грузимо. Люди заказують. І ми беремо.
Що то, що то в тебе сорт і відкіль?
У мене сорт Флористан з Херсонської області, з Музиковки. Слава Україні!
Зрозуміло.
Героям слава! Всім добра!
Ну і зайшов на квітковий ряд. От така краса. Бачите, різнокольорові. Є асорті по вісімдесят п'ять. В горшках по п'ятдесят. Троянда по сто. По сімдесят є. Тут гарні. Скільки такий один? сто п'ятдесят, великий горшок. Менше сто тридцять і пішло до сотні. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. До побачення.